Він такий гарний. Дзеркальний. Хорош. О, кунчик.
Котові твоєму.
Оце карась, оце я розумію. Оце рибалочка. Всім привіт, підписчики мої. Приїхали на рибалочку з друзями. Такий ставочок, ось дивіться. Хлопці вже закидають вудочки, вже витягнули по одному карасику. Зараз покажу. Такий славний карась. Ось таке місце тут гарне, ставочок класний, погодка сьогодні шикарна. Взяли з собою диска, пожаримо картошечку потім з грибочками. Посидимо, відпочинемо трошки. От, а поки що будемо готувати, ще зробимо закидати вудочки. Да. Перша покльовочка, Юра витягує. Ось такий карасик тут. Непоганий, на ладоньку. Це на черв'як? Кажуть, кенти зловили здорового карася. Йдемо подивимося, що там. А ну. Оце карась.
Що з ним робити? У нього ікри так багато, може відпустимо? Да?
Щоб ви розуміли, який тут карась в цьому озері. Зараз я закину ще спінінга на убійцю карася. Коротше, друзі, не встиг камеру включити, зловив ось такого лаптя. Оце карась, оце я розумію. Оце рибалочка. Пішли, занесемо його. Що там у нас вже? Риба есть. Що там, Юр, зацеп? Ё-моё. О, есть.
Я чув ручки. Давай.
Відео, відео, Ром.
Есть, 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 есть. Ура, ура, ура. Рибка зловилась.
А можна мені?
Можна. Скільки, грам 100?
Такі Матвій в рот її набив.
Я думаю, десь пів кіла.
Пів кілограма?
Точно не пів кіла.
Ось. Та так от коснись легенько.
А!
<laughs>
А що це?
Жива риба, ось зловилась.
Не
Ну добре.
Ну, грам 400 точно є.
Один виключений
Скільки там? Ось такий карась тут клює. Лапті на карасі. А це я розумію, карась, правда? Щось почало припікати та й перестало брати. Пішли подивимося, що там хлопців. Ю, що тут тебе клює? Щось зловив? О, кунчик.
Котові твоєму.
В натурі. Маленький такий пиздюк.
Тихо. Контент матюкатись можна чи ні?
Ну так.
Поняв. Риба.
<laughs> Пішли подивимося, що там Юра. Вже так припікає нормально, аж жарко. Воно загорять. Юра, що там в тебе? А?
Закрий.
Затихло? Десь він казав, там десь в пеньках чи там, каже, карасик непогано бере. Можна піти попробувати.
Мабуть, зараз перезакину. Поміняю, мені здається, там вже з'їло. Щось воно так трохи дергало. Ну, не сказав би, що з'їло прям, тільки один треба поміняти. Що ж таке? Там рано, а там не встиг. Та й отаке. Ще Юра зловив коропа. Юрас, як ти його витягнув?
У мене відео є, як потім ставиш.
Тяжко? Він такий гарний. Дзеркальний. Клас.
Ще й думаю, такого можна вставляти?
Та чого ні? Я думаю, кілограм є.
Там ще два було. Там ще два було, але ми їх випустили.
Хорош, хорош. Що це там ця риба рол? Жесть.
І два карасика.
І два карасика. Хороші. Отакий карасик тут клює. Лапить ще один. Хорош. Все, моя ладоня, а сюди лапить. Наконец-то. Ти клюнув. Отак.
Так, друзі, а зараз поки рибка не клює, бо жара, пожаримо картошечку з грибочками на диску. А потім знову почне, я думаю, клювати і будемо вже ловити знову рибку. А поки я там нарізаю, то хлопці все витягують вже рибу.
Да. Почти.
А, в кущі завів. Карась, наверное.
Есть.
І ще один такий лапоть гарний. Клас. Я тобі поможу трохи. Давай. Жарко так біля вогнику.
А зараз Юрас покаже, як правильно чистити окуня.
Не як правильно, а быстро.
Або так.
Отако відрізаємо голову. І вдоль хребта надріз робимо. З одної і з другої сторони. Щоб отак получилось. Потім беремо за шкуру. Тут трошки піддіваємо. І просто знімаємо її. З одної і з другої сторони. Опа. І отак от вместе з кишками все лишнє. Получається така філешка. І отакий скелет з кишками. Хоп. Быстро. А хребет тако беремо плавник. Оп. І відриваємо.
О, філешка.
Так, друзі, картошечка вже готова. Зараз буду доставати. Зараз ще є ковбаска. Ще ковбаску пожаримо до картошечки. Буде огонь. Все, друзі, ковбаска готова. Йдемо їсти.
Что с ним?
Все, друзі, ми поїли. Коротше, будемо збиратися додому, покажу вам, скільки риби ми зловили. А ну, доставай, Юсиф. Трошки зловили щось. <laughs>
Є все, нема тільки русалки.
Ну. Трошки наловили. Оце отака рибалочка була.
Ввечері будемо знімати відео, як будемо її жарити. Юра, браконьєр.
Юра браконьєр. <laughs> Складає вудочку свою.
Хорош. Нормально плаває.
Так що, кому подобалась така рибалочка, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім пока.